Вітаю вас всіх на першому ознайомчому занятті з курсу «Цифровий малюнок». На цьому занятті ми познайомились з вами з тим, що ми будемо робити, і я сподіваюся, познайомимось один з одним. Вітаю вас в нашому дружному ком'юніті, в якому ви розвинете свої творчі навички та знайдете нових друзів. Пропоную вам познайомитись. В чаті ви можете написати, як вас звати, скільки вам років, де ви проживаєте і чим ви захоплюєтесь. Я сподіваюся, ви знайдете тут однодумців і дуже цікавих людей. Мене звати Валерія, до мене ви можете звернутися на «ти», і я буду вашим помічником протягом всього курсу. До мене ви можете звертатись навіть не в позаурочний час, по різним питанням, пов'язаним з творчістю, з вашими домашніми завданнями, ділитися своїми інтересами та ставити будь-які питання щодо наших занять. Зустрічатися ми з вами будемо по понеділкам та середам о 6 годині. На першому занятті ми сформували традиції, які є у нас в закріпленому в важливих повідомленнях в чаті. Я сподіваюся, ви всі додалися і ви всі ознайомитесь з ними. З головних – це слухати уважно, не перебивати, і найголовніше – це підіймати руку, коли ви хочете щось сказати. Щодо нашого курсу. Ви всі дуже цікаві креативні діти, які впевнено захоплюються творчістю та хочуть створювати щось нове, або, можливо, навіть пов'язати з цією справою своє подальше життя та кар'єру. З вами ми намалюємо свого космічного персонажа, створимо цілий власний комікс, намалюємо автопортрет і створимо свою книжку. Також буде дуже багато цікавих інших занять, і будь-які з них ми зможемо пов'язувати з вашими інтересами, з вашими поглядами та вашим творчим самовираженням. Як буде проходити саме навчання? Ми з вами будемо зустрічатись в Google Meet. Всю інформацію ви можете знайти в чаті в Телеграмі. Я буду сповіщати вас за 10 хвилин і за годину до початку нашого заняття. Всі уроки ви зможете переглядати в записі і виконувати домашні завдання, відсилаючи їх на навчальну платформу. Основна інформація є в анкеті, яку вам варто заповнити перед початком заняття, щоб ми змогли доєднати вас на навчальну платформу. Там ви зможете ознайомлюватись з записами уроків та відправляти домашні завдання мені. Також у нас є чат, там ви можете спілкуватись, ставити питання, обмінюватись мемами, своїми хобі, ділитися своїми роботами, і головне – це дізнаватись новини щодо навчання. Я буду сповіщати вас там про заняття.
Також я думаю, хтось з вас чув про такий термін, як soft skills. Це навички, які будуть допомагати вам навчатись, спілкуватись, працювати в команді та вирішувати різні проблеми. Вони вам можуть знадобитись не тільки на наших заняттях, а й загалом в повсякденному житті та вашій подальшій роботі. Вони будуть проходити раз на місяць, їх буду проводити не я, і вони будуть пов'язані більше з комунікативними навичками, а не з нашою основною творчістю. Всі інші заняття буду проводити у вас я. Також в чаті є тренінг-асистент, ваш помічник, до якого ви можете звертатись з організаційних питань, і якщо якісь питання не вирішую я, це буде вирішувати він. Також ви можете стати частиною нашого ком'юніті, де будуть ваші однодумці, такі самі творчі люди, які хочуть навчатись чомусь новому. Ви можете доєднатись за цим QR-кодом або також переглянути посилання в чаті, там воно є. Я сподіваюся, ми з вами пройдемо великий творчий шлях, навчимося багато чого нового, і ви зможете отримати нових друзів, нові знання та перетворити ваше хобі на професійне заняття. Буду чекати вас на наступному уроці. Всім гарного дня!